Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним та простим рецептом шоколадного безквіту. В чашу міксера я додаю яйця, включаю на маленьку скорість, додаю щепотку солі та цукор. Після того, як я додала цукор, я включаю міксер на велику скорость. Цю всю масу я буду збивати дев'ять хвилин. І в нас має бути зарані розогріта духовка до ста вісімдесяти градусів. Наша маса добре збилася, я перевіряю так. Коли від вінчика збігає маса і вона остається на місці три-чотири секунди, це означає, що добре все збилося. Далі я додаю до борошна розпушувач і крохмал, у мене кукурудзяний. І також додаю какао-порошок. І це все потрібно обережно та гарно перемішати, щоб не було так, як у мене з какао, що воно <laughs> вилетіло. Тому робіть це обережно. Також все добре перемішуємо. І потрібно це все через сито просіяти. Я буду просіювати і буду замішувати в два або в три прийоми. І також зразу приготуємо форму для запікання. У мене це кольцо розйомне, я його застелила фольгою і на низ пергаментну бумагу. Виливаю нашу смесь готову і ставимо в духовку, я вже казала, на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. І тако порівняємо, я так трушу за бляшку і рівняю, щоб все було рівне. Пройшло сорок п'ять хвилин, наш тортик спікся, пахне на всю хату, дуже смачно пахне. Знімаємо з фольги і знімаємо пергаментну бумагу. У мене трошки з дечки витікло, ну нічого страшного, десь, видно, добре не закріпилося. Тому дивіться, щоб у вас нічого не витікало. І все, даємо постояти тортику хоча б десять хвилин і витягуємо із кольця. Я обережно ножиком проходжусь по краєчку і так виймаю тортик. Він дуже шоколадний і дуже смачний.
Ось такий красивий та смачний торт у мене получився. Попробуйте і ви приготувати за таким рецептом. А я вам всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Всім пока!